За морями, за лісами, за високими горами, там жило собі кохання із блакитними очами, разом сонечком вставало, довгі коси заплітало, і під тихий шепіт вітру людям щастя дарувало, разом сонечком вставало, довгі коси заплітало, і під тихий шепіт вітру щастя дарувало. За морями, за лісами, за високими горами, там жило собі кохання між землею й небесами, знати заздрощів не знало, про любов пісні співало для людей з добром у серці зорі з неба діставало, знати заздрощів не знало, про любов пісні співало для людей з добром у серці зорі діставало.
Чи ви були на Полтавщині, де степ широкий, де гаї, калинові й тополині, в яких щебечуть солов'ї, де вітер піднімає хвилі зелені, сині й золоті, і гонить їх в яри похилі, де Ворскли береги круті? Тут люди всміхаються радо першій грозі, тут жила Чураївна, співала пісні.
Отак ми й виросли. А згодом, коли у Гриця випалось на вуса, і Чураївна стала на то полюбилась хлопцем Марусю. Любилися, не крилися. У неї душа було піснями аж бринить. У цій любові щось було священне, таке, чого не можна.
Сидиш, от би хазяйнувати. Мені б оце невістку молоду, а то все мати, мати, мати. Чи я коли хоч помочі діжду? От ти прийшов з великого походу, а не приніс ні слави, ні добра. Сидиш, мовчиш, ні за холодну воду.
А я вже ж не така й молода.
Чого ж ми, мамо, є в нас, слава Богу, хліб до хліба, поле і воли.
Якби ти ще дівчину взяв, їй-богу, то, може, якось ми і прожили. Ти, сину, взагалі собі затям. Любов любов'ю, життя життям.
Отак щодня, така вже в мене матір. І щоб вона свого не підвела, вона словами виплітала ятір та потихеньку так мене й вела. Отак і сталось. Вийшов я із хати, дядьків своїх у старости узяв і сам не знаю, щоб одну кохати, а другу в церкву до вінця вести.
А в суботу рано мати
О Боже мій Боже, милий покидає, милий покидає, іншої шукає, до іншої ходить, з іншою говорить, мене молодую до славоньки водить. Я вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, та я й пішла, щоб дома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу самотня при стіні, пряду куделю, не зберусь з думками. Мені умерли всі мої пісні.
Кохає, нехай же не буде.
Марусю, я прийшов навік, я на коліна стану, ти простиш?
Я найдорожчі сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились. Матінко свята, чи я тебе примушую кохати, коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких нив? Чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки обманив?
Себе, Марусю, не дивись вороже, мені ті дні повік не одволять. У двоє матерів, твоя і Божа, хай нас на шлюб вони благословлять. Людей накличем, зробим перепросини, щоб знали всі, хто чеше язиком. Марусю, чуєш, зараз ще до осени, поберемось і вступимо в закон.
Він говорив, і відбувалось диво. Він зраду якось так перетворив, так говорив беззахисно й правдиво, неначе він про подвиг говорив.
Куди б мені в житті не прихилило, а все одно до тебе я вернусь. Ти ж ніч моя і світло моє денне, вже тут при хаті, який мені посеред.
Тоді я двері відчинила в ніч. Він ще й не встиг багнути, в чому річ, як я сказала: «Йди собі, іди». А він сказав: «Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду.
Мені ж нема куди.
Це ж цілий вік стоятиме між нами. А що ж, Грицю, пісню я складу?»
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на
Як не хочеш, моє серце, дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, краплі не упущу. Тоді я тебе й забуду, як очі заплющу.
Усі чари
О, Боже мій! Я не труїла! Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Зате мене й судити треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.
Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна.
А в середу рано Гриця отруїла.
Притихли люди, знітились свідки, сльозина блисла у якоїсь тітки. І у Полтаві, тут же у Полтаві, чурай Марусю у такий неслад, чурай Марусю у такій ганьбі, до зашморгу вестимуть у юрбі, і не здригнеться наш пісенний край, і море гніву не хлюпнеться на сушу, і попелом розвіяний чурай безсмертним болем дивиться у душу.
І славний рій скінчився, чураї, і як тепер співатиме Полтава, чи сльози не душитимуть її, що козакам було потрібно на війні, шаблі, знамена, її пісні, звитяги наші, муки й руїни, безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, як голос України, що клекотів у наших корогвах.
Прости мене, земле, простіть мені трави. Не дбав я про славу, не дбав про майно. Я мушу вернутись живий до Полтави, а там хоч і вмерти, мені все одно. Неси мене, коню, коли хоч не пізно. Чурай Маруся винна в одному, чинила злочин в розпачі страшному. Чинивши зло, вона є незлочинна, бо зрада є тому причина. Невільно теж, караючи при цім, не врахувати також і чеснот. Її пісні, як перла малоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. За її пісні, що їх вона складала, за її страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив перед ворогом чола. Не бракувало б городу в Полтаві, щоб вона ще страчена була.
І знову земля кипить у боротьбі, і знову я належу не собі.
Дивився, як востаннє, торкнув мене прощальними вустами, і я, котрій давно уже все байдуже, уже нічим я сльози не впиню. Прощай, Іване, найвірніший друже, шляхетно іскро вічного вогню. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Моя душа здригнулася словами, співають пісню, Боже мій, мою.